Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Твій і Тато.
Сьогодні Матвій і тато. Сьогодні у нас буде розпаковка.
Маленька розпаковочка. Всіх вітаємо з Новим роком. І коротенько вирішили е, зняти розпаковку ось таких от маленьких доповнень. Доповнень до Marvel Champions. Це
Карткові гру.
гри і Unstoppable. Спочатку цю подивимося. Так, як її краще розпаковувати? Мабуть, ось так. Розкажеш що-небудь про цього героя?
Ну, Гамора — це одна з захисників галактики, яка була донькою Таноса.
Так. Донькою Таноса. І була ще
Подругою Небули.
навіть не подругою, а вони сестри.
Угу.
Небула і Гамора, вони сестри. І це у нас доповнення, це Hero Pack.
Hero.
Hero Pack — це значить, що тут тільки е, картки для додаткового героя. Давай подивимося, що тут іде. Така коробочка. Тут все просто. Тільки колода карт. Ну-ка, давай подивимося. Ух ти, диви, який постер прикольний.
Гамора.
Диви, вона крута яка. Це з, які, з якимись жуками б'ється. Одна з, одна з вартових галактики. І тут про неї трошки написано. Так, ось тут трошки історія про неї і Гамора Aggression, тобто мається на увазі, що в неї колода агресії.
Ось тут. А. Та.
Хоча я бачу, ну, більшість карток агресії, а є ще додатково, якщо хочете, із, із інших так само от, колода Протекшена і Justice.
Веном.
Ну, давай трошки ближче подивимося. Це сама картка Гамори.
Гамора.
Угу. Альтер Его.
Альтер Его.
Ліку... Лікування на три.
Ну, лікування на три це зазвичай нормально.
Нормально. Розмір руки це нормальний шість.
Ну, хітпойнт це десять, це нормально.
А розмір руки як тобі? Нормальний шість?
Це постійно на розмір шість. Ну і тут стандартний п'ять.
п'ять, так. Ну тобто це не один, як у залізної людини, скажи.
Бо... Ну так, ну це зовсім не прикольно.
Було зовсім не прикольно.
Угу.
Герой, Гвардіан написано. У нього знешкодження два, у неї атака два і захист два. Тобто всього, всього По два.
Ну, це такий стандартний герой, який мені вже подобається, що у нього там все по-рівному, а не...
Так, і в неї які тут особливості? Finesse, це виходить, після того, як ви атакуєте, ви можете зняти ще один жетон загрози з, з плану.
О!
А і тут навпаки, якщо після того, як ви розігруєте оцей знешкоджувальний івент, то тоді ще один damage заносити.
Угу.
Але це один раз на фазу можна зробити. Ну, непогано.
Ну, погано, а тут що?
А, ну, тут теж багато всього. Давай, давай тут пізніше ще порозбираємося, подивимося, які картки. Бо хотіли коротенько ж.
Не було.
Так, не було, це союзники.
Не було що.
Нейтраль, нейтральний план, виходить, це картка самої колоди Гамори. Тобто Небулу ми не можемо перенести до якогось іншого героя, тільки в неї в колоді може бути.
Цікаво, що в деякому доповненні Небула грає як лиходій.
Так, це точно. Це було, було б цікаво з нею пограти.
І Небула проти Небули.
Так.
Як в останньому серії.
Так, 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 так. Івенти тут цікаві, такий арт прикольний.
У.
Гамора, Гамора, це все її картки.
Трош...
Багато івентів.
Тут трохи вона схожа на жінку Халка.
Трошки, так, така сама зелена.
Ну так.
Супорти, апгрейди. Ну, треба ще треба буде пограти за цього героя, і тоді можна буде скласти якесь враження.
Грейти.
Потім у нас колода агресії починається. У нас союзна кодро Анджела.
Анчі. Я не знаю.
Це, це з Асгард, з Асгарда якась той. Так.
Асгардка.
Це якась подруга Тора, мабуть.
Я не знаю.
Точно ми вже, точно ми вже не пригадаємо. По...
О, Веном Lethal Protection.
Клас. <laughs> Так, це точно Веном.
Веном.
Агресивна колода пішла, потім у нас тут...
О, мій любимий Квіл.
Так, герой Старлорд.
Обожнюю його.
Так, він тут також є. Івенти, потім аперкот. Аперкот ми дуже добре знаємо, часто використовували. Це дуже корисна штука.
Оу.
Потім іде диви хто. Ще один твій улюблений герой.
Ну да, я його люблю.
Так, ну але це вже колода Protection іде. Тобто,
Protection.
якщо ми захочемо поміняти аспект і грати з іншим, тоді можна буде.
Оу. От тепер тут багато якихось персонажів понамальовано.
Так, так, це Justice.
Джастіс.
Колода Justice. Потім парочка ще
Ну, цих я добре знаю давно.
Aggression. Це прикольний апгрейд, так, це додає плюс один атаки герої на, назавжди.
Ну, ну. Угу.
Це прикольно, це ми використовуємо дуже часто. Оце новий якийсь апгрейд, і диви, у нього така зірочка, це значить, що він унікальний. І тільки можна одного такого розіграти.
Два.
О, плюс два атаки.
Плюс два додає. Так, так, так. Потім диви, у нас Дракс.
Д- Дракс убивця за головами.
Так, Дракс у нас такий мощний і цікаво, що він сірою карткою. Це значить, що?
Що можна взяти його до, рах... до Рокета або до іншого.
Так, можна взяти до будь-якого героя, до Рокет Ракуна, до Грута, до кого завгодно.
Я... До речі, я за Грута грав, він мені трохи сподобався.
Трохи сподобався. Ну, може, цікаво було познімати про те, що тобі сподобалось.
Ну так, особливо, якщо у тебе там паростки десять і там є картка, що зробіть стільки урона або,
Так. Ну, про, про Грута то треба знайти колоду, щоб ти показав.
або знешкоджування, і, і там можна на десять прям є така картка.
Так, дуже мощна картка.
Ну да.
Так, далі пішли стандартні такі. Енергія два, наука два, сила два.
О,
І далі оце у нас вже пішло.
Гамора знову.
Так, так, особистий оцей ворог. У нас тут не було.
Знову?
Не було. Ну так, звичайно, вони ж запеклий ворог. Тут, виходить, не було. Давай подивимося.
Серйозно?
Не було. А, ну і це до неї так само картки йдуть. І далі якийсь стоп. Ага, це далі наступні картки, це не являються частиною колоди, і їх треба використовувати вже для декбілдингу, тобто вже для побудови колоди.
Щось я вже таке бачив в деякій грі, отаке от малюнок.
Деякі, так, точно.
Точно, в Splendor, пам'ятаєш?
А, в Сплендері, так. У нас ще Сплендер є так само Marvel, і там багато таких.
І, і я багато бачив карток, які дуже прям,
Дуже схожі, так, на то.
та прям взагалі точнісінькі.
І у нас, і у нас Гамор, для, до Гамора є чудове доповнення, з ким вона може побитися. І у нас ось таке ще доповнення.
З The Mad Titan Shadow.
Так, тінь е, скаженого, скаженого або злого титана.
Скаженого тіта.
От, і тут є декілька босів, і третій бос це у нас якраз Танос буде. І Танос. О, хотіли показати одне.
Ебоні Мяу.
І проти Таноса було б якраз непогано
Пограти Гаморою.
саме Гаморою пограти.
І цікаво, що в цьому доповненні є ще Локі.
Є ще Локі, так, тут багато кого.
Що дуже несподівано.
Тут багато кого є. Хто є в цьому доповненні.
Ебоні Мяв називається Ебоні Мяв, знаєте чому? Тому що він м'явкає.
Мявкає точно. Ось такий. Танос у нас є.
І саме проти нього можна пограти, наприклад, Гаморою. Було б дуже тематично, прикольно. І тут у нього навіть є камінчики.
Time Stone, Space Stone, Soul Stone, Reality Stone, Power Stone, Power Stone, Mind Stone.
А... Так. Mindstone. Так. Тобто це камінь нескінченності. І, і сама рукавичка є.
Яких я дуже страшенно не знаю. Оу.
Так, і оце Infinity Gauntlet, виходить, рукавичка нескінченності, вона може гратися як з Таносом, так і, в принципі, можна і дати любому антигерою. Тобто можна дати Носорігу, наприклад, якщо він зможе.
Ну, я не знаю, що носоріг втримає цю перчатку.
Так, це ще спор. <laughs> Так.
Це ще він, коротше, розлетиться на шматки, бо він найлегший бос.
Потім міньйони тут йдуть Ебоні Мау якраз, Проксима, Міднайт, Корвус.
Мяу. Корвус.
Тобто діти Таноса, вони тут так само
Цікаво, чому тут одного немає.
присутні. Так. От якраз ми і пограємо, і подивимося, як воно грається. Ось таке от доповнення. Маленьке ми розпакували і трошки поговорили про більше доповнення, яке, яке раніше у нас вже було.
Ну, колода мені вже і так сподобалася.
Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, то ми тоді ще більше знімемо про Marvel Champions. У нас є оце доповнення, і ще є доповнення з Грутом, і з, і з Rocket Raccoon.
І... І там ще є Ронан.
Так, з Ронаном. А, і розкажемо про інші також. Ми, у нас вже є деякий досвід.
Деякий досвід, і у нас є досвід, що Ронан це найважкіший бос в цьому Marvel Champions.
Це точно, це точно.
Бо коли я проти нього грав Грутом, він просто мене розвіз.
Так, це було дуже важко.
Наче потяг.
Чекай, давай подивимося зараз. Запис ще йде.
Ну да.
Йде. Так, а тут коробка якась дивна.
Як це дивно.
А вона так не відкривається. Вона відкривається ось тут, на горі.
Б.
Диви, як цікаво.
Я не знаю, що це за гра, тому не питайте, що це.
Ну, це гра Unstoppable. Тут треба будувати колоду.
Будувати колоду?
Будувати колоду. І у нас в цій, в цій грі додаються, в цьому доповненні додаються просто додаткові персонажі.
Наприклад, оця ось дівчина, яку я нічого не знаю.
Так, ну я теж про неї мало що знаю.
Але дуже цікаво спробувати. Базова гра мені, в принципі, подобається. Отакі два герої ще нових. Це який, якийсь жук.
Сіма Жук.
Бачиш, скільки у нього.
До речі, цей жук мені нагадує з гри Marvel Космічне вторгнення.
Так, схожий, так? Ну, тут трошки про них написано, яка у них фракція і все таке інше.
І історія, яку я нічого не знаю.
Так, так. І ось е, додаткові картки, з яких потім будуть складатися протектори йдуть, особли, особливі, в які будуть вставлятися оці картки, апгрейди, і можна буде грати.
Картки. Протектори.
Тут просто більше всього до бази.
Більше всього, і я не розумію, що, що з картками тут відбувається.
А вони, ще ж тобі кажу, вони складаються особливим чином, вони вставляються в протектори.
Протектори.
Так, так, так. Ось такі у нас оці кори картки.
І, до речі,
І тут у них всякі, всякі там ціни, там і все таке, всяке інше. Ну, в принципі, як було в базовій грі, тільки просто більше всього.
і, до речі, я вас хочу запитати, який у вас найулюбленіший герой і лиходій в Marvel?
В Marvel в United, чи Marvel Champions, чи Marvel, чи Marvel Zombies.
Всьому Marvel.
Ми вже скільки Marvelів пограли?
Marvel Champions, Marvel Zombies, Marvel United.
Так. Розкажи, який тобі більше подобається.
Мені подобається Marvel Champions, тому що там просто не так, що ти, як в Marvel United, можеш там, наприклад, кампанію взяти, бо в Marvel United там нема ніякої кампанії. А тут є куча кампаній, і це дуже прикольно. І особливо, якщо ти граєш в кампанії одній Marvel United, а вона там лише одна, то можна вибрати будь-якого героя просто на будь-які сценарії. Наприклад, спочатку Грутом, потім Рокетом, потім ще когось. А тут треба одним лише героєм на всю компанію. Що, що дуже прикольно.
Так, ти вже ти вирішив одразу все, все розповісти одразу. Так?
Ну да.
Е, а Marvel Zombies. Marvel Zombies, до речі, ми допроходили.
Да, проходили.
Так, там було скільки? вісім місій.
Да.
Передостання місія була сама важча, найважча. Е, декілька разів ми один раз програли, потім нам вдалося все ж таки виграти. Ну і остання місія була доволі такою легкою, скажи.
Що просто можна тих зомбі перехри...
Перехитрити.
перехитрити.
Так, ну, звичайно. Ми знайшли шлях, так, як їх можна було просто надурити, обійти і, і таким чином виграти.
Ну, ну да.
Так, було цікаво. Marvel United ми е, теж багато попроходили вже, і нам залишився Тільки хто у нас там був?
Ну да.
Імортус или хтось такий.
І Мортус за, е, з- ми не грали проти нього. М, Ну і ще і в доповненні Мар Карнажа.
Так, і ще з Карнажа когось там не перемогли.
Скріма, Скорпіона ми грали, але не перемогли. Ну і ще там у нас коробка приїде.
Так, коробка приїде, будемо ще робити розпаковку на а, варту, варт, вартові галактики.
Marvel United.
І будемо грати тоді вже з вартовими Marvel United і Marvel Zombies теж.
І... Б... Слава Богу, що там є Пітер Квіл, якого я обожнюю.
Буде цікаво, будемо обов'язково знімати, так що дивіться, стежте, ставте вподобайки.
Да.
До наступного разу.
Та, бува... бувайте.